Майже 5 тисяч підприємців на Рівненщині за минулий рік закрили свою діяльність. Все через збільшення мінімальної зарплати до 3200, а відповідно і збільшення податкового навантаження, яке стало просто несумісним з подальшою роботою невеликих підприємств.
Іде знищення, реальне знищення. Тому що 3200 – це добре, мінімальна заробітна плата. Далі зростає ПДФО, далі зростає відрахування до пенсійного фонду. Уже сьогодні в нас ціни зросли на газ, на електроенергію і так далі. Де реально людям брати можливість, щоб розвиватися хоча б або втримати свій бізнес, реально неможливо.
Дмитро Добродомов каже, що приймаючи таке важливе для країни та її економіки рішення, думки самих підприємців ніхто не спитав, що в свою чергу обернулось закриттям сотень тисяч невеликих підприємств по усій Україні.
Щодо тих законопроєктів двох ганебних абсолютно, я по-іншому їх не можу назвати, я не маю на увазі зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу, які встановили всі ці негаразди, про які ви зараз говорите. Ми не лише голосували категорично проти, ми ще і виступали з цього приводу, і не тільки по телебаченню, в тому числі і з трибуни Верховної Ради, закликаючи інших не приймати участь в явному злочині.
Як розповів пан Добродомов, зараз вони вже завершують збір підписів під зверненням до Конституційного суду, аби ці зміни визнали такими, що порушили Конституцію. Адже ще перед голосуванням юридичне управління Верховної Ради надало своє заключення, що в цих змінах є 9 порушень Конституції і 2 порушення висновків Конституційного суду. Проте навіть це не зупинило більшість депутатів, аби віддати свій голос за такий бюджет. Адже підняття мінімалки – соціально популярний крок. Проте непродуманий ретельно він призвів до таких невтішних наслідків для кожного українця.
Безумовно, що мінімальну зарплату піднімати треба було. Але яким чином і за яких умов? Ось цих два пункти не було враховано при тому, коли це голосувалося. Це перше. А друге, коли піднімалося 3200, було ще 8 пунктів, в тому числі і стосується малого і середнього бізнесу. Я маю на увазі збільшення, якщо не помиляюся, називається єдиний соціальний внесок, так? 22%, які навіть вперше, да, унікально зробили, ви краще за мене знаєте, навіть з тих фірм, які не мають доходу.
Також Дмитро Добродомов зазначив, що в березні вони планують проведення масштабної акції під стінами Верховної Ради, аби депутати таки почули людей, котрі втратили свій бізнес та роботу. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.